За останній тиждень геймдев сколихнуло безліч анонсів, про які розкажемо у цьому випуску CG-Дайджеста. Також дізнаєшся про нове доповнення для Maya і про нову версію Substance 3D Modeler 1.5. Не забувай тицяти вподобайку, підписуватись на канал та писати коментарі. Розпочинаємо. Розпочати свою розповідь про цьогорічну The Game Awards хочу з анонсу проєкту Кемурі, який супроводжується піснею «Зеніт» від українського гурту «Онука». Над грою працює японська геймдизайнерка Ікумі Накамура. Вона ж і представила гру. Раніше Ікамурі працювала над The Evil Within та Ghostwire Tokyo. Грою року на премії The Game Awards стала Baldur's Gate 3. Також вона забрала нагороди в номінаціях: Вибір гравців, краще RPG, кращий мультиплеєр, краща робота зі спільнотою та кращу акторську гру. Протягом церемонії показали новий трейлер Hellblade 2. З'явився Хідео Коджіма, який затизерив горор OD для Xbox. Показали безоплатне доповнення для God of War Ragnarok з назвою Valhalla, а від авторів No Man's Sky вийде Light No Fire. Ubisoft показала новий трейлер Prince of Persia, і з найцікавішого ніби все. Як то кажуть, не густо, але що маємо, те маємо. Вся ігрова індустрія також вибухнула, звичайно в хорошому сенсі, через трейлери GTA 6. До цього моменту всі вже встигли побачити його, тож розкажемо про те, що могли пропустити або не знати про нову частину GTA. Події гри відбуваються у вигаданому штаті Леоніда, що дуже сильно нагадує Флориду та Майамі. Одне з міст буде уже всім знайоме Vice City. Головні герої будуть пара Люсія та Джейсон. Натхнення бралось з Бонні та Клайда, відомих американських грабіжників. Трейлер Rockstar Games реалізували з купою великодок на реальне життя. Крокодил в басейні та магазині, а також на машині, взяті з реальних відосів. GTA 6 вийде спершу на консолях поточного покоління у 2025 році. Ігрові інсайдери уже заявили про те, що потужності сьогоднішніх консолей не вистачить для розкриття всього потенціалу новинки. І, можливо, вартує чекати на вихід оновлених PlayStation та Xbox, котрі забезпечать кращу продуктивність. Довгоочікуваний інструмент для Autodesk Maya нарешті вийшов з бета-версії. Ми говоримо про Hive Auto Rigger, який ефективно створює анімаційні риги. Їх можна з легкістю перенести до ігрових рушіїв завдяки вбудованому інструменту Hive Export FBX. Інструмент Hive Auto Rigger увійшов до ZooTools, великого паку інструментів для Maya. При цьому Hive Auto Rigger сумісний з ванільною Maya, тобто користувач, який не має встановленого повноцінного паку ZooTools, може скористатись матеріалами з доповнення Hive Auto Rigger. Відбувся вихід Substance 3D Modeler 1.5. В Оновленні Adobe помітно переробили інструменти накладання, які стали працювати шустріше, видавати кращі результати і мають більше можливостей. З'явився новий інструмент Flatten, який вирівнює поверхні. Також швидшим та якіснішим став інструмент нарощування. Тепер можливо керувати обертанням і масштабом окремих штампів під час накладання. Інструмент згладжування тепер може згладжувати на основі руху або на основі швидкості. Це дозволяє краще контролювати процес роботи. Adobe в нову версію софту впровадила базову підтримку PBR матеріалів. Можливості експорту загалом також змінили. До нього завезли пресети, які доступні для деяких окремих програм. Розробники обіцяють завести ще користувацькі пресети експорту. Оновлення справді глобальне. Радимо зайти та самим перепробувати інструменти, бо практично в кожному з'явилось або змінилось щось. Я ж розповів про помітні зміни Substance 3D Modeler 1.5. Цей дощ не з Real Life, а з Houdini. Відносно нещодавно творці випустили глобальне оновлення Houdini 20, яке вдосконалило безліч інструментів. І от один із FX-художників поекспериментував з останньою версією Houdini. Йому вдалося відтворити надреалістичний дощ. Симуляцію зливи було створено за допомогою покращених Ripple Solver та Pop Solver у Houdini 20. Тут лиє як з відра, тож тікаємо до теплого Baldur's Gate 3. Larian Studios поділилась ще цікавою статистикою свого проєкту. Від релізу понад 1,3 мільйона гравців пройшли Baldur's Gate 3. Це надзвичайно велика цифра як для такого масштабного сюжетного проєкту. Тінесерда є найпопулярнішим персонажем для роману. 94% гравців створили власного персонажа, а загалом всі геймери провели 8196 років за грою в браму Балдура. Найпопулярнішим класом виявився паладин, а расою ельф. Хто встиг уже пройти Baldur's Gate 3? Поділіться в коментарях враженнями, буде цікаво почитати. Ми рухаємось далі до ігрового рушія Unreal Engine 5. Для нього вийшов великий фотореалістичний пакет ресурсів Meadow Forest Trees Biome. З назви одразу можна зрозуміти зміст паку. Він містить понад 170 моделей та текстур дерев, скель, сміття і рослин. Meadow Forest Trees включає процедурний генератор листя і вдосконалену систему вітру. Дуже круто, що тут також є ґрунтовий матеріал з 5 різними поверхнями: ліс, болота, каміння, луг та бруд. Django FX випустила GeoGen – софт для генерації рельєфу в реальному часі. Він працює на основі вузлів, дозволяє генерувати як рельєф, так і повноцінні 3D-планети. Завезли купу точних налаштувань для відтворення реалістичного ландшафту. Софт є платним, але творці дають 14 днів пробного періоду. Попереднього разу на завершення показали чудовий пончик в Blender. У цьому випуску поділимось зброєю, яку створили для Alan Wake 2.
Тільки погляньте на цю деталізацію і загалом реалізацію. Її створив Педро Аморім. На такій якісній роботі завершуємо 14-й випуск CG-Дайджеста. Не забувайте підписуватись на канал, тицяти вподобайку та залишати коментарі. Зустрінемось наступного тижня.